Ну і йдіть уже на свою свіданку, ми тут і без вас впораємося. Краще діло з малечею це.
Готувати вкусняшки. Що там у нас сьогодні? Сирні ватрушки?
Так точно, мій помічник, натуральні і без хімії. До речі, а що ти сьогодні снідала?
Сосиски з макаронами.
Ну да, тут і кулінарних здібностей не треба, щоб цю байду приготувати.
Давно хотіла тебе спитати.
Всі питання щодо шляху і способу твого народження до батьків.
Та я вже знаю історію про журавля і капусту. А ти ж завжди молочку на базарі купляла.
Одна з небагатьох речей, внученька, за яку я люблю твою маму.
За те, що одружилася з твоїм сином?
Ну, то спірний факт за те, що познайомила мене з молочкою від М М З.
Бабусь, а чому кожна пачечка різна?
Бо в них якраз вийшла нова лінійка кисломолочного сиру різної жирності. Хочеш бути розумною – їж п'ять відсотків. Хочеш бути сильною – бери дев'ять відсотків.
А якщо я хочу бути як мама?
А якщо хочеш бути така, як мама, вона завжди в тебе на дієті, тоді бери нуль. І наші ватрушки готові.
М, як смачно виглядає, буду з полуничним йогуртом.
Ой, ми дома, як смачно пахне.
Я ж казала, мала в надійних руках зі мною.
Із М М З.